Вчора в Корабельному районному суді міста Миколаєва повинно було відбутись судове засідання відносно обвинуваченого Володимира Шпинди. Але через дивний збіг обставин, як тільки журналісти ОБХ ТВ потрапили в поле зору суддів, відразу було заявлено про перенесення судового засідання у зв'язку із замінуванням приміщення суду.
Наша задача — эвакуировать всех здания, правильно? Кто будет эвакуировать, если не сотрудники милиции?
О, да.
Да, все, будьте добры.
Рідні та друзі Володимира, які приїхали підтримати його, не вірять в збіг обставин.
Та там більше там нема нікого, в них нема навіть виїзду.
Ми просто не боїмося, ви нас пустіть туди, та і все. Ми не боїмось міни.
Вони впевнені, що суд не готовий проводити судове засідання в присутності журналістів, оскільки в даній справі є особиста зацікавленість судді Олени Кутурланової.
Суддя Кутурлан не може ніяк довести йому вину і всяку, ну як, препятствує розбирательству, елки зелені. Всі, які просьби, які він жалоби хоче подати, вона все відвергає. Це
Як ви вважаєте, є якась її особиста зацікавленість?
обов'язково. Вона отримала за ці гроші. Хабарник це я сто відсотків можу.
Підсумовуючи вчорашнє не відбувши судове засідання, журналісти ОБХ ТВ розуміють, що незважаючи на останні події в Україні, суди не готові працювати за законом.